Тут пацани на геліках подумали, що це не Мерседес, а BMW. Налили чай на селектора КПП.
Так, давай, родной.
Так, пробуємо. Заводь.
А спорт брат, завели, блядь!
Ось така маленька жіноча машина.
Братишка, сейчас газик пол скоро будем давать.
Дуже популярне питання в мене в коментарях, чим я займаюсь, де працюю та як проводжу свої будні дні. Сьогодні я вам розкажу трохи про свою роботу. В звичайному житті я підприємець, займаюся декількома видами діяльності, але сьогодні я розкажу вам про саме цікаве для мене і, я думаю, для вас. Це автомагазин, магазин автозапчастин для іномарок. Більше всього часу я проводжу за цим комп'ютером, підбираю запчастини по ВІН-коду. Наприклад, ось ми беремо прокладку, потім знаходимо її номер, відкриваємо і вибираємо, які в нас є виробники по ціні та по якості. Потім я це все замовляю і клієнтам все видаю. Так, тут у нас такий творчий безпорядок. Трошки товару всюди, але це просто як офіс. Склад у мене окремо. Це підкрилки на мою BMW. Диски теж в продажі БУ. Тут у нас замовлення клієнтів. Рычаги на якийсь ВАГ, на Audi, по-моєму. Кришка бачка. Тут рульова рейка нова на Toyota Avensis. І ще поки я в себе в магазині, мені в голову прийшла така ідея, а давайте я зроблю якийсь розіграш і розіграю між вами ось ці диски. Зараз я їх видаляю з продажу і в наступних відео буде їх розіграш. Тож пишіть багато коментарів, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій ютуб. Інстаграм є в описі під кожним відео. Диски це в нас R17, Виліт у них ET30, діаметр ступиці 74,1, але я також віддам проставки під 72,6. Диски дуже гарно виглядають. І ще в мене є ось така магнітола, вона на e39 та на 53 кузов. Вона на Windows, в принципі, робоча нормальна магнітола, але я собі поставив CarPlay і тепер вона в мене просто лежить. Магнітола звичайна, нічого особливого, але вона повністю робоча і безкоштовна, я думаю, в принципі, буде нормально. Більш детально про свій автомагазин я вам розкажу в наступних відео. А сьогодні давайте ми почнемо з цікавого. Ось, наприклад, в мене є така подяка від Збройних сил України, від Національної гвардії, за те, що я допомагаю їм з автомобілями. І сьогодні я вам покажу, як я готував один з автомобілів для військових. Так, пригнали пацани ось такого джипа. Це Grand Cherokee 2001 року випуску з мотором 3.1, дизельний двигун. На коробці автомат, коробка ось така, Quadtrac. Треба його підготувати для військових. Зараз я вийду, покажу вам його. Такий танк, звісно, цей джип. На ось такий рух керма він уваги не звертає. Щоб його повернути, треба прям так нормально <laughs> рулем крутити. Нічого, зробимо всю ходову, все по мотору і тачка поїде на охоту. Ось такий джип Grand Cherokee 2001 року. Limited комплектація. Хто що знає про ці джипи, пишіть в коментарях. Я знаю про них небагато, знаю, що мотори 2.7 дизель, вони набагато краще, ніж 3.1. 3.1 рахується проблемним мотором, а 2.7 навпаки самим надійним. А от по коробкам автомат тут така сама ситуація, як на старих Мерсах і як на Камрі 40. Автомат надійніший, ніж механіка. Зараз відкриємо капот, покажу вам, що там у нас під капотом, що нам привезли. Навіть все держить. Ось такий двигун. Бачимо, тут все заглушено. Радіатор печки заглушений. Кажу печки, тому що я не знаю, як буде українською мовою правильно. Потім, коли машина нагрівається до робочої температури і так проїхати кілометрів 5, починає бурлити антифріз і витікати знизу. Зараз нічого не витікає, тому що, мабуть, там уже нічого немає в бачку. Акумулятор у нас нормальний. Поміняємо помпу, тому що помпа гуде. Зробимо ці всі патрубки, зробимо, щоб вона не перегрівалась. Нам сказали, що тут немає термостату, його хтось викинув. Поставимо термостат на місце, промиємо всю систему, потім зальємо новий антифріз. Також поміняємо ремень, поміняємо ролики, які нам не сподобаються. Ось цей ролик мені не подобається, тому що коли машина заведена, він отак трохи ходить.
Нову помпу, як я вже казав. Також поміняємо всі масла, фільтра і все необхідне для того, щоб машина була бойовою одиницею. Із плюсів, що вже тут є? Тут є дуже класна резина. Вона нова або майже нова. На всіх чотирьох колесах однаково. І більш-менш живий кузов. Тобто з підйомника машина виглядає нормально. Також в машині вже лежать ваші любимі Єва-коврики, за які ви мені завжди пишете в відосах про мою BMW. Салон в такому гарному стані. Зараз глянемо, який там пробіг. Так, пробіг у нас 160 тисяч миль. Родной пробіг, отвечаю. Ще в нас є дуже неприємна проблема по коробці. Машина дуже довго стояла і зараз коробка перемикає тільки 3 передачі. І все. Тобто треба буде злити масло. Я думаю, що все закінчиться тільки заміною масла, тому що коробка дуже надійна. Замінимо масло і я думаю, вона поїде. Якщо не поїде, зробимо коробку. Це, в принципі, не проблема. Ці машини у нас дуже популярні. І я завжди казав пацанам, що брали джипи, Grand Cherokee, Cherokee будь-яких років випуску, тому що до цих машин є всі запчастини. Не так, як, наприклад, до Hyundai Terracan, теж популярні машини, на їх взагалі нічого немає. Їх всі беруть, але потім, коли вона поламається, немає ні запчастин, нічого. Ні беушних, ні нових. Так що, якщо вам потрібні машини для таких задач і у вас є вибір, тоді беріть джипи Grand Cherokee, тому що це прям танк. Так, ну що, для вас пройшов один момент, а у мене пройшло 5 днів роботи. Зробив я цього джипа, повністю все підготував. Хлопці сказали, красити не треба, будуть, напевно, красити самі його. Я покрасив тільки диски, щоб вони були в нормальному стані. Ну так просто мені так подобається, щоб машина нормально виглядала. Потім все обробили антикорозійною обработкою, мастікою, щоб він не поржавів. Все відмили, тому що машина довго стояла. По роботі, значить, я поміняв повністю задні тормоза, нові супорта, нові тормозні диски і нові колодки. Тобто задні тормоза повністю нові. Попередку поміняли тормозні колодки. По салону все відмили. Тепер все тут гарно виглядає.
Навіть грає касетний магнітофон. Салон, до речі, в гарному стані зберігся. Зараз покажу вам під капотом. Там саме цікаве. Машина перегрівалась і витікав антифріз. Також не перемикала коробка передачі. Тепер під капотом я все помив, все вичистив після роботи, все як у мене в BMW. Дуже гарно. Значить, поміняв помпу на нову, поміняв всі ролики, обводні і натяжний. Обводні ролики в них однакові, щоб знали. Натяжний свій. Поміняв ремень приводний. Поміняв патрубки системи охолодження, прокачали систему. Потім думав, що проблема в термостаті, зняв його корпус, а там взагалі не було термостату, поставив новий термостат. Залили новий антифріз, поміняли масло в моторі, всі фільтра, зарядили акумулятор, акумулятор тут новий, нормальний. Потім по коробці передач, вона не вмикала передачі нормально. Поміняли в ній просто масло. Коли я злив старе масло, я побачив, що там масло як мазута. Таке вже старе, мабуть, ніхто його не міняв. Також поміняв фільтр в коробці, ну і прокладку піддона, там в комплекті воно все йде. Полірнув фари. Тепер фари як нові. Світло тут стоїть ксенон, світло дуже добре. І під капотом в нас ось така вже краса. Також поміняли нову тормозну рідину. Також по передку поміняли стойки стабілізатора передні. І тепер машина технічно повністю в ідеалі і готова їхати на будь-який маршрут. Так, дивимось на помилки. Помилок ніяких немає. І тепер їдемо віддавати хлопцям цього БТРа. Хай він служить довго. За весь час я зробив такі роботи не з одним джипом. Готував багато машин, але я вам цього не показую, тому що знімаю відео більше про свої машини. Але якщо вам цікава така тема, то пишіть в коментарях, і я вам буду більше знімати відео про те, як я готую джипи, пікапи та подібну техніку. Ще мене загудів подшипник ступиці. А ви знаєте, як буде ступиця українською мовою? Маточина. <laughs> Встановив свій багажник на кришу. Як вам подобається? А було б прикольно. Якусь частину із своїх буднів я вам показав, а тепер я вам хочу показати, як я проводжу свої вихідні.
Так, поповнюється наша движуха БМВшна. Вон, починаємо звідси. E60, F30, а, це четверка. 46, 39. І ось така гарна, дивіться.
Go, I go, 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 go.
Які моторні?
3.0.
3 літра. N52, да?
Да.
N52. Ось така маленька жіноча машина.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the
Зараз вам покажу ще таку 39.
negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I
Ще така гарна заїжджає. Починали все з звичайного автомобільного двіжу, зі сходки. Потім сходка почала роз'їжджатись і почали з'їжджатись БМВшники.
Invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague we all love to hate.
Ютубери, тіктокери, короче, <laughs> всі поз'їжджались.
Have to play the game, have to make a name. All our insecurities are the enemy.
Зараз вам буду показувати оцю 39.
Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering.
Зараз вам покажу салон.
Negativity is a plague for the mentally weak.
Пам'ять сидінь. Салон теж в гарному стані. М-руль. На андроїді. На хурікані. Чорний потолок. Чорна стеля, я думаю, буде правильно на українській мові. Дивимося пробіг. І як ви можете бачити, це одна з небагатьох 39-ок, в якої рідний пробіг на панелі, не 250 тисяч намальовано, а іменно саме рідний пробіг. Пробіг в неї 600 тисяч. І ви подивіться, 600 тисяч пробігу і в якому стані машина. І потім далі вірте авторія, там де написано 200 тисяч, і братан відповідає пробіг родной. 166 стиль, правильно?
95.
Бля, короче, бачиш, який я БМВшник? Напишіть в коментарях, який я БМВшник. 95-й стиль.
І сімерка 65-ки.
На 39-ки дуже гарно виглядає. Щось в багажнику інтересне є? <laughs> Обзор багажника, виноград полтавський.
Виноград будеш? Будеш виноград?
<laughs>
На.
<laughs> Диви.
Угощайся.
Ого, тебе винограда. <laughs> Виноград бомба.
Домашний.
Домашній виноград.
Я на багажника.
Так, тепер саме цікаве, зараз глянемо під капотом. Ось TikTok власника. Я вам казав, що ви, може, бачили цю машину в TikTok. Ось його TikTok. Заходьте, дивіться, там багато прикольних відосів про цю машину. Ось нам власник відкрив капот. Давайте подивимось. Бачимо зразу, що в нас тут теж немає єгера і теплообмінника єгера. Все правильно вирізано. І заглушено все правильно на випускному колекторі. Бачите, така сама заглушка, як у мене на попередньому відео я вам показував. Що тут далі? Це у нас механічний регулятор палива. Правильно?
Да, регулируемый.
Бомба.
Турбину на сервоприводной установку.
Там у нас стоїть CP3 R90.
R90. Не 70, як в остальных у всіх.
А форсунки?
Форсунки сток.
Форсунки сток.
Пока що.
Поки сток, але хазяїн машини буде ставити форсунки, я думаю, 535 E60, да? Ну, по стандарту все.
Ну, не зовсім, там будуть іначе розпилителі.
Розпилителі будуть свої. Так, дивимося, тачка в нас на ДМРВ. ДМРВ не відшитий, да?
А?
ДМРВ не відшитий.
ДМРВ? Ні-ні-ні. Це не
Не відшитий. Там у нас 2260 garett.
з електросервоприводом.
Але вона відрізняється від моєї турбіни тим, що в неї електропривід.
І вона в маслі.
І вона трошки в маслі, але я думаю, для хазяїна машини це не проблема, він це все виправить. Машина зашита під 1,7, 1,8 бара. Під 1,8 бара. І можна сказати, в принципі, що це Stage 2+.
А за електровентилятор сказав?
Електровентилятор, точно. Подивився і не сказав. Тут немає віскомуфти, бачите?
Оцей
Віскомуфти немає і електровентилятор стоїть.
із 70-го ікса.
Із 70-го ікса. Кульок у нас, я не бачу, вроді рідний, да, кульок стоковий.
Сток, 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 сток.
В принципі, отака 39-ка. Зараз ми її заведемо і послухаємо вихлоп.
Краще трошки відійди в сторону.
Давай. Тихенько на холостих. На холостих тихо. <laughs> О!
Так, приїхала ще одна 39-ка, це мій підписник з Ютубу. Зараз я вам її покажу. Ми з ним познайомились особисто на минулій сходці. 39-ка Турінг на правильному моторі m57. Ось так вона теж гарно виглядає. Все на стилі. Ось такий салон. Алюміній. Ну, типа алюміній, як воно там правильно називається, поправте в коментарях. Виглядає новіше, ніж дерево. Набагато. Машину молодить. Машина теж в дуже гарному стані. Ну, горить стаба, я думаю, власник машини це зробить. І тут теж пробіг рідний, 423 тисячі кілометрів. Ніхто його тут не скручував. Так, диски, теж 32-й стиль. Тут ззаду пневма. Є трошки моментик по задньому бамперу. Немає дифузора і немає накладки. Я думаю, бампер хазяїн поміняє. Yep. Так, а зараз вам покажу ось цю 34-ку. Нагадала мені фільм «Жмурки». Дивіться, в якому вона гарному стані. Дивіться, як закриваються двері. Ідеально. Ну, Єва коврики, це ваше любиме. Дивіться. Такий запах в салоні, знаєте. Ну, хто БМВшник, мене зрозуміє. Ось такий гарний салон. В збереженому стані. Оп.
Цей запах в 39-ках вже нема такого характерного запаху BMW. Він був в 38-му кузові, в 34-ках. Ну, коротше, до 2000 року цей характерний запах присутній в цих машинах. Подивіться, яка вона ідеальна, ця машина. Ну, є до чого прицепитися, якщо дуже захочеться. Але в цілому машина дуже класна. 32-й стиль. Якби це була моя машина, знаєте, що зробив би я? Я б зняв би тоніровку, щоб вона була не тонована взагалі. Дуже класна машина. Власнику респект. Дивимося, що вони під капотом. Так. Так. М50, 2,5. На газу. Дивіться, в якому стані стакани. І пробіг машини теж оригінальний. 500 тисяч кілометрів.
Це теж ти касу, да?
Тут пацани на геліках подумали, що це не геліки, не мерседеси, а BMW. У них навіть інструменти є з собою. <laughs> Дуже класні тачки.
Это, блядь, ужас.
<laughs> Так, пацанов на геліку случилась така проблема. Налили чай на селектора КПП. Я зняв фішку. І дивіться, фішка вже окислена була. І тут все мокре. Зараз будемо пробувати очищати контакти, щоб машина поїхала.
Спасти рядового кубика.
<laughs> Да.
Что говорит? Спасти рядового кубика.
Отакий гелік.
Так, итак, у нас операция рядового кубика.
Гелік новий, короче. Гелік 22-го года, отвечаю, пацани. Я зняв фішку на КПП, почистив її від окислів. І поки що зняв клему з акумулятора. Зараз ми почекаємо 5 хвилин, щоб збилася ошибка, тому що я не брав з собою компа свого. Так би зараз зробили, все було нормально. Так що, бачите, не беріть чорний гелік, беріть білий гелік. Зараз все зробимо, пацани поїдуть далі.
Где ты там?
Включай зажигание.
Заводи, пробуй.
Что ставить?
Да, попробуй поставить ключ. <coughs> Там у нас такий вже движ собрався нормальний.
Можно?
Да, давай, пробуй. Сейчас побачим.
Давай, родной, давай, давай, давай.
Если нет, то надо буде ще раз снимать.
Это надо снять. Итак. Давай, родной.
Ну.
Так, пробуем.
Заводи, братан.
Заводь.
Завел.
Пробуй.
Ну что, пацаны?
Супер, супер, total super amazing man, master.
Настроили.
Ах, блядь, брат, завели, блядь!
Настроили братве гелик. И пацаны теперь поедут домой, я думаю.
Нет, блядь, добили просто.
Так что все нормально.
Добили железную гадину, блядь.
Ну да. Сейчас я поставлю на паркинг. Попробую еще раз включить. Все включается.
Можно музыку?
Так, Мерс работает.
Что такое он, что не хочет ехать?
Сейчас. Так что...
Так я даже тут или так ездит.
Короче, ребятки, вам на цей раз вам повезло.
Спасибо.
Пожалуйста.
Все, красава, был рад.
Пожалуйста. Пожалуйста. Давай соберем, наверное, да?
Я соберу.
Соберешь, да?
Тряпка твоя.
Давай, да, сейчас я заберу все. Вот так, короче, БМВшники ремонтируют гелики. <laughs>
До мене, Антіп! Антон!
Красота. Лучше, чем был.
Постояли хвилин 40 з пацанами пообщались. Дуже круті хлопці, займаються тачками з Америки. Ремонтують їх, продають, приганяють під замовлення. Будемо вже ми роз'їжджатися. Стою зі своїми підписниками, з пацанами на бехах, на нормальних, які самі своїми руками їх собирали. 34-ка в ідеалі, Туринг 39 і моя 39-ка. Все, пацани, щасливо всім, хорошо добратися. Все, приємно було познайомитися. Ось пацани. Побачу свої тачки в Ютубі. І вам теж всім до зустрічі, до нових відосів.